Однією з коронних страв у нас на сніданок є оладки. Вони дуже швидко готуються, тим більше із простих і доступних інгредієнтів. А втім, у них є дуже близький за рецептом родич і далекий за походженням. Це американські панкейки. А вони все частіше зустрічаються в меню українських ресторанчиків та кав'ярень. Треба сказати, що американські панкейки трохи інші, на відміну від українських оладок, за розміром і трохи інші за текстурою. Зараз я приготую кавові панкейки, а ви дивіться, як це буде. Спочатку в окремому посуді змішуємо наступні інгредієнти. Розбиваємо одне яйце, молоко, є. І розтоплене вершкове масло. Перетворюємо все на однорідну масу. А тим часом я роблю наступну. В окремій мисці змішуємо борошно, кава, адже у нас кавові панкейки. Кава розчинна, 1-2 столові ложки. Розпушувач. І для підсилення смаку дрібка солі. І не забудьте про цукор. 2-3 столові ложки. Все ретельно перемішую вінчиком. Все. І сухі інгредієнти додаємо у рідину. Тим самим замішуємо тісто. Щоб у вас вийшли правильні панкейки, тісто має бути обов'язково однорідним і всі інгредієнти, враховуючи цукор, мають розчинитися. О, здається, все. Тісто вийшло таким, знаєте, кремоподібним. Зараз покажу консистенцію, подивіться. Майже як на млинці, тільки трохи густіше. Розігрів пательню з олією і тепер вперед смажити. От бачите, бульбашки з'являються і після себе вони залишають такий невеличкий слід в вигляді таких маленьких кратерів. Час перегортати. О, все правильно. Кожен бік панкейків у мене підсмажувався приблизно 2-3 хвилини. І час витягати. Перша порція готова.
Так, спробую один з них. Ну що ж, таким рецептом можна смакувати з згущеним молоком, із сметаною, із медом, варенням, джемами, все, що ви любите. А ще краще, додавайте сюди ягід, це буде смачно. Ось такий веселий кавовий настрій в американських панкейках. Спробуйте.